Вітаю, шановні друзі! За наказом зверху розформовують досить успішний бойовий підрозділ, а саме роту, яку очолював Юрій Касьянов. Це рота безпілотних ударних апаратів, які успішно виконували дуже потрібні і складні операції по боротьбі з ворогом. Ну, в соцмережах розгорається скандал, розгорається, значить, існує думка, що це за те, що Касьянов почав критикувати Зеленського. Ну, давайте подивимося, поковиряємося, як то кажуть, да, покопаємося у цій ситуації. Можливо, щось ми нариємо цікавеньке. Що ж там відбувається? Чому саме зараз знову б'ють по нашій бойовій, скажімо так, частині? Да? Дивимося. Тут є якась хитрість. Хитрість, є карта кражі. Щось там не все гаразд. Карта хитрості. А він, можливо, він не дає, йому щось запропонували. Запропонували, можливо, пускати десь наліво або самі гроші, які виділяються на безпілотні літальні апарати, або самі безпілотні літальні апарати, можливо, треба кудись щось, якісь рухи з ними робити, розумієте? Можливо, він не давав красти. Тут відмова красти. Так? Якщо дослівно, це відмова, це красти. Зажадали різких змін. От в чому полягають? Я запитала, в чому причина? Да? Причина в різкому розвороті по фортуні – це зміна, різка зміна, це відмова красти у воровстві. Ну, це основна, швидше всього, причина. Не в критиці, ні. Там, швидше всього, щось нечисте, як то кажуть. Да? Імператор. Імператор влада. Імператор і влада веде гру якусь, да? Веде гру, але успішну для себе, я вам скажу. Успішну гру веде влада. Що це таке? Що вони хочуть? Стався скандал, дійсно. Тут є різні погляди. Різні погляди імператора і командира цього підрозділу. Стався скандальчик, різні погляди.
Тому хочуть відсторонити те, що, знаєте, як відродити через відсторонення, відродити що? Можливо, цю кражу. Розумієте? Безпілотна, оця система, оцей напрямок в Україні безпілотників, вона дуже корумпована. Ви про це знаєте, вона дуже корумпована. Тому треба знайти вихід з ситуації, як через відставку. Зробити по відлюднику, розумієте? Зробити по відлюднику. Через скандал зробити по відлюднику. Але тут ж якийсь хитрий хід. Ну, ви знаєте, це ще <clears throat> відлюдника, зробити відлюдником ту людину, у якого досить чітка є позиція. Розумієте? Яка чітка позиція? Не можна ворувати, можливо, під час війни на цих безпілотниках. Не можна ворувати. Він досить чітко відстоює свою позицію, Касьянов. Дуже, дуже стійка, сильна вольова людина. Що там відбулося? От вам і, бачите, коса на камінь, як то кажуть. Да? Я імператор, у мене ж корона, а в цього, от в цієї людини своя позиція, досить стійка і правильна. Що там відбулося? Ну, гроші, звичайно, дивіться, десятка пентаклей. Скандал із-за цього, із-за грошей, із-за ресурсу. Це можуть бути як кошти виділені, так само. Ну, це ресурс, це кошти, все. Скандал за кошти вийшов у них. Тобто, коли нам говорять, що за критику, ні, можливо, ну, не хоче Касьянов розкривати масштаби розкрадань, щоб не деморалізувати суспільство і армію. Розумієте? Тому, можливо, тут він трішки, тому що карта лукавства, так, нечесності, от, ложь, да, карта лжи. Тобто тут він трішки злукавив, основний скандал — це кошти, які виділяються сюди, які не можна розкрадати. І це чітка позиція командира в Україні. Да, в Україні ресурс. Ресурс для захисту України йде. Ви знаєте, тут карта соціума. Чому розгорівся скандал? Да? Що скандал винесли у соціальний простір, тобто людям винесений, щоб люди знаєте, тут головне, треба було засвітити, що такий скандал є, розголос за те, що закривають. Да? Оце ось головне, що підрозділ досить бойовий, його закривають. Але проблема в закритті набагато глибша і страшніша. Розумієте? Набагато глибша.
Тут, знаєте, ще як? Імператор хоче відійти від висвітлення основної проблеми, а проблема ось вона, да, скандал, висвітлення оцих ось коштів, куди вони по відлюднику відходять, ці кошти. Ну, щось цей командир знає, знає якісь, можливо, схеми, розумієте? Його завдання винести, завдання командира винести проблему на слух, да, на слух, щоб її обговорювали. Яка проблема? Обман. Із грошима на безпілотники стається якийсь обман. Причому по дьяволу. По дьяволу це маніпуляції, дивіться, тут луна і це сочетання взагалі дуже, дуже страшне. Я вам скажу, тут такі оборудки відбуваються, і десятка пентаклей, тут обман, оборудки, брехня, нажива, пороки. Ну, тут просто таке кублище, кублище, розумієте? Ось так. Тому спішать навіть увесь підрозділ розформувати, стерти, як то кажуть, щоб його не було. Тут корупція, тут складова корупція. За цим всім стоїть Ієрофант. Тобто найвищі чини в Україні. Імператор і той, хто. Ну, тут, бачите, тут хочуть ще підняти от моральність якусь, розумієте? Так, стоїть якийсь ієрофант за цим всім в країні. Тобто людина, яка, скажімо так, ні за що не відповідає, але має дуже великий вплив, роздає всім поради. Да? Це вчитель і наставник, але не при владі. Да? Ось імператор. Ця людина не є <coughs> при владі, але силу голосу має надзвичайну. Я думаю, ви все розумієте. Да? Наноситься цими оборудками, дивіться, що Таро говорить, обманом і оборудками по дьяволу і з пентаклями наноситься грандіозний удар зсередини України. Він іде з розряду зради. Зради, розумієте? Коли під час війни це кубло там закручується, і воно ж просто б'є Україну зсередини. Махище тут мастерське. Тут досить професійно і мастерське, розумієте, задіють всі. Ну, от ієрофант, маг — це люди, в яких абсолютно все в руках. Все.
Єрофант дає поради магу, що треба робити. Тут задіюються всі абсолютно важелі впливу. Звичайно, що все це уповільнює доступ ресурсу. Це і затримки, звичайно, затримки будуть. Чим ця історія закінчиться для підрозділу? Чим закінчиться? По факту. Залякування, тиск. Залякування страшним судом. Чим закінчиться? Може закінчитися страшним судом по факту. Розкидають їх по підрозділах в піхоту і на передову м'ясом, як то кажуть. Їх просто можуть знищити страшним судом. Те, що часто в нас так робиться, да? Найфаховіших людей пускають просто в піхоту і яку просто сточують на нулю. Ну, правда є правда. Давайте не будемо ховатися як страуси, але чим закінчиться, це може закінчитися по факту. Да? Отак от, чим закінчиться. Тут можуть так сказати, що ми можемо вам допомогти, але ви щось повинні зробити. Ти мені, я тобі. Да? При допомозі можуть утворити їм страшний суд за їхню роботу, кризу, створити кризову ситуацію. Найближче оточення, що, ну, по факту можуть повністю, ну, дивіться, повністю зруйнувати підрозділ і плюс, ну що ще по башні? Розумієте? Тут можуть так зробити. Найближче оточення, тобто командний состав, та, склад цієї бригади можуть, ну, от, по башні пустити. Кризова робота. Не зовсім гарно, звичайно, падає. Що, да. Але можуть дати шанс. Вибирайте. Отак от. Ну, тут поставлять їх перед вибором. Або, або. Або ви працюєте разом з нами в одній команді, в одній компанії, да? Працюєте в одній команді компанії, як завжди це в нас робиться, або крах і башня. Але у вас є шанс, вибирайте. Отак от. Підсумок. Таке їм запропонували. Що, знову ж таки, пропозиція, таке можемо реалізувати. Або уход. Уход, тобто пересмотр, що, знову карта вибору, що вони виберуть. Тобто зараз ще відбувається процес, він ще не розформований, а він от у стадії обговорення, пропозицій і так далі. Або ви з нами працюєте, співпрацьовуєте, да? От робота і вибирайте.
Отак. Або ви з нами, або ви проти нас. Або ви мовчите, або ви ну, башня. Башня, тут залякування, тут іде тиск страшним судом на них зараз. Тобто ще цей процес, він ще, як то кажуть, відбувається. Можливо, тому командир і вийшов з таким от інтерв'ю, щоб надати розголос цій історії. Отак от, цій історії. Давайте по факту все-таки буде вона розформована. Чи буде ця рота, цей підрозділ розформований, чи буде він розформований. Те, що було єдине, угу, те, що запускало, є бажання передивитися, жертва, ведеться нечесний бій з ними, поразка, робота, командна робота, активна, активні дії стоятимуть, піде боротьба. Тут боротьба або стоїть, або обнуляться спочатку, після паузи. Ви знаєте, якісь все-таки якісь заміни будуть, я вам скажу. Можливо, знімуть керівництво цього підрозділу. Керівництво командира можуть зняти, да? Через, ну, якась буде певна пауза, в цій паузі будуть переглядати командира, людину, яка відстоює все це. Тобто тут може бути просто не повністю знищення підрозділу, а змінити тільки певну групу осіб, які протистоять імператору, магу і Єрофанту. Отак от я скажу. Є велика вірогідність, робота уповільниться, нові домовленості, домовляться про нові плани. Ну, буде трансформація якась буде. Буде трансформація, я вам скажу. Швидше всього, що командирів знімуть. Підрозділ сам, можливо, уціліє, буде далі виконувати завдання бойові, а от із фінансами там будуть перезаключені якісь трансформації, будуть перезаключені якісь домовленості. Я думаю, що туди поставлять більш лояльних до імператора людей, які будуть позговорчиві. От якось так. Дякую вам за увагу. І все добре, до побачення.